Одного разу у нас було, що е, я виступала в школі, е, чесно не пригадую, яке це було свято, а нас всюди плитка. Але на ходулях е, по плитці потрібно ходити дуже акуратно. А там якраз е, у нас були такі ніби сопілочки маленькі, що такі в формі е, якоїсь пташки, і потрібно було заливати воду і так дути, і тоді буде такий звук. І е, нам розлили там воду, і прибиральниця прийшла і швиденько помила ніби плитку, підлогу. А ми щось не зауважили, і я так пішла перша по плитці, і так, ну, це було моє перше падіння. Насправді, всі зразу перелякалися, але ну, я не те, що вдарилася, я більше настрашилася від того, як, яка всіх була реакція. А так то, ну, падати не страшно. Перший раз страшно, а потім вже якось так стараємося не падати.
Звичайно, наші виступи є небезпечними виступами. І завжди так є, що є якісь казуси. Казуси на виступах, і з них потрібно викручуватися. І тому багато є моментів, коли на ходу молодь знаходить, молодь знаходить виходи. І, здається, дихання вже перепирає, зупиняється все, коли бачиш, що людина летить, набирає розмахів, набирає, скажімо, такого, такої швидкості, і тут на очах у батьків людина падає на підлогу і, здається, зупинилася вся вистава.
Ну я впав, я навіть на то не зважав, що я впав. Я перевернувся, мене підняли, і я далі почав танцювати.
Але були такі моменти, що просто підхоплюють людину інші актори. Людина встає, до кінця танцює, до кінця показує, до кінця говорить, але і не замічає, що їй навіть болить. Але вже коли вже закінчується все, тоді починається оглядати синяки, починається оглядати, скажімо, наслідки того всього. Але це, попри це все, це мало зауважується. Зауважується натхнення, зауважується цікавість надзвичайно до цієї праці. Тому
Перший раз я заплакав. Я ходив, я не міг ходити, все, я казав, що я більше не стану. Потім я вже, отець Андрій е, Біля церкви ми стали на ходулю, отець Андрій мене тримав, я кажу, все з Богом, все, став на ходулі, півгодини походив і став вже, почав ходити вже сам без, ну, отець Андрій біля мене ходив, але вже не за руки, вже сам ходив. Важко, ну, якщо стати перший раз, то трошки важко, але якщо ти розходишся, то вже легше.
Ну, по-перше, діти мені дуже сильно вірили. І коли, коли я сказав, ну, попросив одну дитину, пригадую, це зараз серйозний чоловік, щоб він став на ходулі, він два тижні від мене втікав. Але потім все ж таки він мене послухав, ми почали вправлятися в тому, і він пішов. Коли він вже пішов, зробив кілька кроків, він зрозумів, що, що я не жартую.
Я побачила ходулі і як на тому можна ходити? Попробували. Потім отець показав нам танець на ходулях. Це теж якісь таке знову, як можна скакати на ходулях. Це для нас це теж було, для мене особисто, ну, поставити ще й танець. І так отець показував відео, але все рівно то здавалося, що там такі якісь дорослі, професійні, а як ми то можемо зробити? І все ж ми зробили танець на ходулях. Це був один рік.
Ми дуже довго до цього йшли, щоб стати і почати ходити, і, скажімо, виконувати те, що вони виконують. Прийшлося перетерпіти два місяці праці, прийшлося перетерпіти науки ходіння по різних ґрунтах. Ну, скажімо, і коли я побачив, що вони вийшли на вулицю, почали ходити по вулиці, почали рвати вишні, то я вже зрозумів, що пора виходити на сцену. Мені надзвичайно допомогла праця в школі, тому що школа є через дорогу від церкви, і гріхом би було туди не ходити. Я почав ходити, звичайно, до школи, бо все ж таки потрібно, дуже сильно потрібна праця в школі, співпраця священника, і, скажімо, почалися ці катехізації. Тоді почалися регулярні заняття в школі, в школі із старшокласниками. У мене в школі, в старшій школі виникла дуже, особливо в випускних класах, скажімо, проблема знайти спосіб спілкування з тими дітьми. От, ну і по-різному це шукалося. І одних це через ходулі, інших це через гру на гітарі.
Все почалося з ходуль. Сама технологія ходуль, коли ми починали, багато хто не вірив. Але мало-помалу при складній праці дітей, це дуже складна праця, у нас це трошки почало виходити. Особливо згадую, коли пошили перші костюми, коли, ну, скажімо, закрили конструкцію ходуль, костюми видовжили фігуру і, скажімо, людині, скажімо, дуже стало цікаво, як глядачеві, як це виглядає. Тому багато заглядали навіть під, під костюм, як, яка там конструкція.
Спочатку саму купляємо арматуру, потім сюди забиваємо дерев'яну палку, потім купляємо спеціальні наконечники, які на кінець надіваємо, щоб було. Далі у нас йде спеціальне кріплення з деталей, щоб для кріплення ноги.
З дітьми отець Андрій починав разом з нами працювати, бо ми йому допомагали розробляти ходулі, шили, допомагали. Починали з костюмчиків найпростіших, це козацькі костюми були, це були шаровари, вишиті сорочки, безрукавки.
Шию сукеночки і спіднички для наших діточок. Наші діти будуть виступати театр ходуль.
Виникла ідея створити щось таке, щоб могло, скажімо, їх більше, скажімо, зайняти їхній час більше.
Сама головна роль – це його підтримка наша, а також, ну, це його, я навіть не знаю, як це пояснити, це його задумка, це завжди отець нас щось таке придумує, що спочатку ми думаємо, як це можна зробити, такого ще ніхто не робив, але потім якось так, що це все реалізовується, і о, ми такі перші, і в нас є такий отець, що він це все придумав. І ми за це ми радіємо.
Е, Отець Андрій прийшов і включив нам відео, е, де, відповідно, е, також люди, які займаються театром тіней, м, виступали. Ми спочатку подивилися, нам стало дивно, як люди можуть е, з відповідною спортивною підготовкою робити такі речі, а як будемо робити це ми. Але ми почали пробувати. М, Кожного дня зранку до вечора займалися цим, ходили на репетиції, побачили, що у нас виходить це з кожним разом краще. І, відповідно, був виступ у школі, і ми виступили е, перший раз, як для першого разу вийшло дуже класно. І м, так ми вирішили вже в цьому направленні йти, е, робити нові речі, нові фігури, е, ставити нові сценарії.
Як ми робимо е, машину, церкву, то там безпосередньо є моя роль. І, наприклад, на кінці вже, як останні моменти є, коли ми робимо могили, і останні такі є, це також там є моя роль.
Театр тіней в нас – це просто командна робота, яка надихає. Ми хочемо ще більше працювати з ним. На кожній репетиції в нас нема такого, щоб ми сварили, щоб нам не подобалося, щоб ми не хотіли туди ходити. Ми ходимо туди з задоволенням. Кожен хочемо побачити один одного і знову спробувати це зробити.
І, звичайно, музика. Я мушу сказати, що, скажімо, з такої маленької, скажімо, з маленького музиканта у нас виріс великий музикант, професіонал Віталій Жуплінський.
Потрібно коляди, потрібно пісні будь-якого жанру, все, все пишемо, все пробуємо, виходить нам будь-якої складності.
Скажімо, ті діти, вони такі трохи скромні дуже. І вони менше говорять, скажімо, ніж би мали говорити. Але, ну, коли він починав, ну, це була дитина, яка мала ідеальний слух. Але він в цьому плані він дуже працював над собою. І сьогодні працює, багато цікавиться, багато читає, багато пробує. Він живе тим, що він робить. Він має дуже великий художній і, скажімо, творчий такий смак, музичний смак.
Це вдома мама кричить: скрути звук, бо це все голосно. Я там щось пробую намалювати, якийсь музичний малюнок. А, ну і так все починалося. Потім згодом виникла ідея зробити свою власну, тобто, щоб не вдома було. Тут зробив такого мінімального домашню, таку як студію, тут як в себе вдома є. Е, пишу пісеньки, співаємо. І в майбутньому хочемо ще більше розширитися.
На завтра потрібна фонограма, там, чи потрібна якась музика. Віталік, сідай, прошу. Сідай і робить. Немає проблем.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв з почестю ховає.
Ну, я познайомився з отцем в церкві, я ходив до церкви, і я завжди хотів, ну, прислуговувати, дивитися, як там ходять отці, як, ну, як то ходити в тих довгих сорочках. Потім, ну, я почав прислуговувати, потім, ну, це мені сподобалось. Потім у нас був праздник, я їздив в табір. І то один день перед праздником мені сказали, що я виступаю, що я буду співати. Я такий кажу, та отче, та я такий. А отець сказав, я тобі довіряю. І я, ну, мав його не опозорити, там, не, не міг підставити. Так і познайомився з отцем.
Вмирати не хотів, вічна пам'ять лишиться за вами.
Намалюю тобі зорі, що падають для нас вночі, і малюю хтось складу і в куточку під кущу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить твої.
Куща. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я.
Була така ситуація, на коляду мені дали пісню за день до виступу на англійській мові, я її зразу вивчила. Так, оскільки люблю іноземні мови, вчуся на іноземних мовах, тому мені, мені це не важко. І пам'ять на пам'ять не скаржуся також. Тому.
Це не була ідея, це навіть була мрія доповнити цей театр на ходулях, скажімо, вогнями, вогняними, скажімо, такими виставами, розпрацюваннями.
Ну, спочатку було страшно, особливо за волосся. У мене волосся довге, і я дуже боялася за волосся, але ну, поступово вже тепер, ну, тепер вже <laughs> ми, по-перше, заплітаємо гульки, і нам нічого, все безпечно, і нічого нам ну, не, не мішає.
Ми перше не мали керосину, ми перше додавали різні е, е, нафту, там всякі, ну, речовини, то там дуже складно. Потім догадались, е, що це, бо воно все тухло. Там, якщо бензину там не можна доливати, ну давати. І ми думали, як то робити. Потім ми вже знайшли вихід, почитали в інтернеті, що керосин файний. Ми попробували, купили, попробували, та й маємо тепер крутим.
Небезпека є завжди і будь-де. Але, скажімо, ну, найперше це є, є техніка безпеки однозначно. От, і тому, якщо за дітей дуже переживаєш, то встигаєш все зробити. І підтримати, і оберегти. І Бог так дає, що можна, можна було перейти дуже багато небезпечних моментів, Бог дозволяє їх оминути.
Моя мама повністю довіряє отцю. Вона знає, якщо я з отцем, то зі мною все буде добре. Вона навіть поїздки якісь такі довго, там на якийсь певний період часу, мама, я деколи навіть дивуюся, вона навіть не, не дзвонить до мене, тому що вона повністю довіряє, що якщо я з отцем, значить зі мною все буде добре.
Мама отцю Андрію довіряє, що я з ним, мама не переживає. Якщо, якщо отець Андрій є, вона не переживає. Коли в мене, я якраз падав з ходуль, якраз мама обернулася в той момент. То повезло. Бо мама дуже сильно настрашилась. Тато дивився також, настрашився дуже. Але сиділи, вже переживали, молилися, щоб я вже станцював, зійшов з сцени.
Батьки, батьки довіряють, довіряють, звичайно, надзвичайно довіряють, тому, скажімо, приходиться хукати над тими всіма дітьми. Тому є проблема, бо багато дітей би хотіли, і я це відчуваю, Але, скажімо, за такої відповідальності і небезпеки я не можу всіх залучити до такого виду, можливо, християнізації, до такого виду творчості.
А я хотів ще подякувати батькам, які довіряють церкві, довіряють священникам і хочуть, щоб їхні діти е, зростали і формували своє життя на християнських засадах.
З головних завдань церкви є євангелізація також молоді. Тому, звичайно, кожен священик зустрічається з тим таким питанням і моментом, коли найголовніше ми маємо навести контакт з молоддю, найголовніше ми маємо навести діалог з молоді. І сьогодні цей діалог є надзвичайно складно навести в сучасному світі, оскільки з однієї сторони, скажімо, молодь є надзвичайно відкрита на діалоги, а з іншої сторони треба знайти правильний підхід до молоді. І тому, звичайно, в нашій парафії якось по-особливому Бог дав такий підхід, оскільки ми пробуємо знаходити такий діалог чи спілкування з молоддю через різні сучасні методи. Одним з тих сучасних методів є наш театр, сучасний духовний молодіжний театр, який, скажімо, метою якого є не тільки, скажімо, технічні можливості тих чи інших речей, але є, звичайно, євангелізація і прививання любові до нашого народу.
Напевно, так в двох словах я не можу подякувати кожній людині, зокрема. Но це хочу подякувати всім нашим парафіянам, бо це, що ми тут робимо, без їхньої праці, підтримки і фінансової, і духовної, і молитовної, ми б цього не зробили.
Ну, потреб багато. Найперше, найперше це є завжди постійні виступи, виступи, які ну, є не тільки на базі, але виступи, скажімо, де можна дітей повести, скажімо, бо так як кожен колектив він потребує завжди, скажімо, такого постійного виховання. І, звичайно, ця праця, яку діти вкладають, вони не тільки вкладають для себе, щоб це зробити і замаринувати в кабінеті. Воно, вони потреб, потребують, щоб це бачили люди. І, звичайно, фінансова сторона – це питання кожного колективу. От, ну, Звичайно, є багато технічних моментів, які, ну, які треба докупити, які треба, які треба вкласти багато. І тому кожна ідея – це нові гроші, кожна ідея – це нові кошти. І тому, звичайно, є певні потреби. Метою не тільки, скажімо, було, був театр на ходулях, чи театр вогню, чи театр тіней. Метою стало, ну, сам принцип, скажімо, донесення до глядача, принцип зайнятості дитини, принцип, скажімо, такого, скажімо, введення в християнський світ. Дуже багато через ті речі дітей, дуже багато дітей прийшло до церкви. І тому я рахую, що це один з методів, який може привести людину до християнства, який, який я можу запропонувати і будь-хто інший, можливо, для молоді. Працювати з молоддю можна абсолютно різно.